Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо на швидкоруч дуже смачний обід. Ну що, приступимо? Що нам потрібно? Сьогодні обід у нас буде рис з квасолею. В кастрюлю наливаємо рослинну або оливкову олію, додаємо одну нарізану кубиками цибулину, перемішуємо, також 3 зубчики часнику порізаного, перемішали, це чуть-чуть протушилося. Додаємо порізаний помідор, любу ковбасу, по бажанню, яка у вас є. Чуть-чуть томатної пасти, трішки цукру, це все перемішуємо, додаємо любі приправи, які ви любите, і додаємо варену квасолю з банки консервовану. Додаємо рис, заливаємо це все водою, додаємо перець, червону паприку, перемішуємо, солимо це все, додаємо лавровий листочок, накриваємо кришечкою, зменшуємо вогонь і тушимо до готовності. В кінці додаємо по бажанню зелень. Виходить дуже-дуже смачно. Якщо сподобався вам рецепт ось такого обіду, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями та смакуйте на здоров'я!